Усім намасте! Вітаю вас на каналі в новому відео. Сьогодні на нас з вами чекає ранкова практика. Її буде прекрасно зробити перед початком робочого дня, зарядитись енергією, тому вона буде така трошки силова. Без зайвих слів, починаємо. Практику сьогодні ми починаємо з положення стоячи. Дихати капалабхаті також будемо в цьому положенні. Розкриваємо стопи на рівні з тазом, обов'язково підкручуємо таз, руки через боки піднімаємо вгору, робимо глибокий повний вдих, з видихом заплющуємо очі, складаємо долоні до долоні перед грудним відділом в намасте. Фіксуємо увагу в центрі. Налаштовуємо зараз на практику. Намагаємося відпустити абсолютно всі думки, всі хвилювання та зосередитись тільки на своєму диханні. Відчути, як легені реагують на повний глибокий вдих, як грудна клітка піднімається вгору. І з видихом тіло розслабляється та ще більше налаштовується на практику. І ще вдих. І тепер подумки сформуйте внутрішній намір на сьогоднішню практику. Одразу подумайте про якість, яку хочете в собі поліпшити, над якою пропрацювати саме сьогодні. І потім відпускаємо ці думки. Руки через боки піднімаємо вгору, очі розплющуємо, робимо глибокий повний вдих. На видиху руки через боки відпускаємо вниз, згинаємо коліна і долонями спираємося в стегна. У нас немає прогину в попереку, ми сідаємо в зручне положення, фіксуємо себе тут. Робимо глибокий повний вдих, закриваємо кореневий замок, підтягуємо м'язи промежини, кінчик язика ставимо на верхнє піднебіння. І з видихом капалабхаті без рахунку в комфортному для вас ритмі. Повністю відпускаємо дихання, глибокий вдих. Глибокий видих. І затримка дихання буквально декілька секунд. Підтягнули живіт ближче до хребта, підборіддя до яремної впадини. І фіксуємо увагу в центрі, спостерігаємо за відчуттями в тілі вже після дихання та перед самою практикою. Відпускаємо всі замки, глибокий повний вдих.
І з видихом м'яко через округлу спину піднімаємось повністю вгору. Є. Розкриваємо стопи трохи ширше, знову підкручуємо таз, глибокий повний вдих, на видиху м'яко голову до плеча. Зі вдихом в центр, з видихом до протилежного. Ще вдих. З видихом, вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. Є. Накриваємо рукою, відпускаємо плечі вниз, протилежна рука залишається внизу, пальці на себе. Глибокий вдих, м'яко відпускаємо підборіддя вниз. Зі вдихом повертаємо, на видиху вниз. Ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих на видиху. Повертаємо вухо до плеча, знімаємо руку голову через центр до протилежного. Відпускаємо плече, рука внизу, вдих. І знов на видиху м'яко вниз. Зі вдихом, на видиху. Ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих на видиху. Повертаємо голову в центр і знімаємо руки. Є. Руки через боки піднімаємо вгору, плечі відпускаємо вниз. Зараз правою рукою ковзаємо по правому стегну, лівою рукою витяжіння в діагональ, таз ізолюємо, тягнемо тільки лівий бік на видиху. Зі вдихом повертаємо руки вгору в центр, на видиху лівою вниз, правою витяжіння. Зі вдихом в центр і на видиху навпаки. І ще вдих в центр і з видихом. Передостанній глибокий вдих. На видиху відпускаємо праву руку, розкриваємо стегно, нахиляємося якнаймога глибше. І шию не затискаємо, погляд вгору, тримаємось, вдих. І ще. І заключний, трохи глибше розкрились, з видихом. І тепер вдих, накриваємо себе лівою рукою, обережно повертаємося в центр. Руки знову вгору, плечі відпускаємо, є. Ліва рука по лівому стегну, таз правий розкрили, стегно штовхнули вбік, накриваємо себе, вдих. І ще. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко накриваємо себе правою рукою, повертаємося в центр, є. Руки через боки переводимо вперед, округлюємо спину, згинаємо коліна і м'яко похитались праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Піднімаємо руки вгору і на видиху м'яко розкриваємо їх через боки вниз. Прекрасно. Тепер знов згинаємо коліна, стаємо ще зручніше, згинаємо тут коліна. Таз заводимо назад, долонями спираємося в стегна і м'яка кішка, корова за амплітудою. Зі вдихом пірнаємо вперед, якнаймога глибше прогин в попереку невеличкий, на секунду затримка дихання і з видихом так само м'яко округлюємо спину. Зі вдихом вперед, з видихом назад. Вдих вперед, З видихом назад. І ще вдих вперед. З видихом назад. І заключний вдих вперед, розкрились. На видиху округлились, є. І повністю піднімаємось. Прекрасно. Переходимо тепер на початок килима. Збираємо великі пальці разом, п'ятий окремо. Таз ще більше підкрутили. Руки через боки піднімаємо вгору, глибокий повний вдих. На видиху м'яко відпускаємо себе вниз. Трохи можна зігнути одразу коліна. Долонями перехоплюємо себе за литки і відпускаємо себе якнаймога глибше вниз. Зі вдихом ставимо долоні на коліна, довитягнулись до паралелі з підлогою. І далі руки ставимо на активні пальці. Крок назад лівою ногою з видихом. Довитягнулись, глибокий повний вдих. Руки піднімаємо вгору, одразу згинаючи руки в ліктях з видихом. Фіксуємо себе тут вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих. Відпускаємо долоні під плечі, вдих. Правою ногою крок назад, одразу на коліна, на грудний відділ, на підборіддя, вісім точок опору. Зі вдихом пірнаємо вперед, коліна стегна відпускаємо. І з видихом виринаємо плечима вниз назовні. Зі вдихом стопи ставимо на активні пальці через м'які коліна, виводимо себе на собаку мордою вниз, по черзі позгинали праве ліве коліно, праве ліве стегно штовхнули вище вгору. І невеличка динаміка, залишаємось тут і фіксуємо статично три цикли дихання. По можливості коліна можна вирівняти або залишити зігнутими вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, погляд вперед, ліве коліно підтягнули до себе, робимо крок. І на видиху розтягуємо глибше себе в глибокий присід. Глибокий вдих, руки через низ піднімаємо вгору, згинаючи в ліктях, тягнемося вперед вздовж лівого стегна. Вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. Відпускаємо долоні під плечі, вдих. Правою ногою робимо крок вперед до лівої, довитягнули за маківкою. І знову м'яко відпускаємо себе вниз, позу глибокого витяжіння з видихом. Руки через боки піднімаємо вгору, глибокий повний вдих. І на видиху через боки відпускаємо вниз. І ще вдих, руки вгору. На видиху повністю відпускаємо себе вниз. Пам'ятаємо, можна коліна трохи зігнути поки що. Зі вдихом долоні на коліна довитягнулись. Є. Долоні ставимо на активні пальці перед собою вдих, правою ногою крок назад і на видиху розтягнули килим між ногами в різні боки. Зі вдихом руки вгору і на видиху знов згинаючи. Вже два цикли фіксуємо вдих. Ще вдих.
І тепер вдих, долоні відпускаємо під плечі, лівою ногою крок назад, на коліна, на грудний відділ, на підборіддя, зигзаг. Зі вдихом пірнаємо вперед і на видиху плечі відпускаємо. Стопи на активних пальцях вдих, через м'які коліна на собаку мордою вниз, з видихом. Позгинали по черзі знов праве ліве коліно, праву п'яту відірвали від килима. І далі залишаємося в статичному положенні, фіксуємо вдих. Ще вдих. І заключний. Праве коліно до себе, погляд вперед, вдих, крок. І розтягнули килим між ногами з видихом. Знайшли зручне положення, руки вгору, вдих, згинаючи руки в ліктях з видихом. Тримаємо два цикли вдих. І ще. Долоні під плечі вдих, лівою ногою крок вперед. Довитягнули за маківкою і відпускаємо себе якнаймога глибше з видихом. Руки через боки вгору вдих. І через боки вниз з видихом. І ще руки знов вгору вдих. З видихом, м'якими колінами відпускаємо себе вниз. Вдих, долоні на коліна, довитягнулись. Є. Долоні ставимо на активні пальці вдих, лівою ногою крок назад. І з видихом розтягнули килим між ногами. Зі вдихом руки вгору. І на видиху згинаючи в ліктях лопатки разом. Один цикл вдих. Тепер вдих, долоні під плечі, правою ногою крок назад, коліна, грудний відділ, підборіддя з видихом. Зі вдихом пірнаємо на кобру і на видиху плечі вниз. Вдих, стопи активні. І з видихом через м'які коліна витяжіння вгору. Позгинали по черзі праве ліве коліно, знов доштовхнули праве ліве стегно. І залишаємось тут, фіксуємо вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, ліве коліно до себе підтягнули, зробили крок і на видиху розтягнули килим між ногами. Зі вдихом руки піднімаємо вгору, згинаючи руки в ліктях, фіксуємо один цикл вдих. Вдих, долоні під плечі, правою ногою крок вперед, довитягнули за маківкою, відпускаємо себе якнаймога глибше з видихом. Руки через боки піднімаємо вгору вдих. Через боки відпускаємо вниз з видихом. І тепер знову руки вгору. І пальці рук схресно, тримаючи добре центр, піднімаємо себе на півпальцях, витяжіння вгору тримаємо, фіксуємо вдих.
Вдих. І заключний глибокий вдих. Трохи вище піднімаємось з видихом. Відпускаємо стопи і руки через боки відпускаємо повністю вниз. Прекрасно. Тепер залишаємось тут, руки через боки заводимо назад, пальці рук схресно всі, окрім вказівних, розкрили добре плечовий пояс, згинаємо коліна і м'яко відпускаємо себе якнаймога глибше вниз на видиху. Тримаємо, фіксуємо вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. Спробуйте повністю вирівняти коліна і відпустити корпус ще глибше, шию не затискаємо з видихом. І тепер вдих, знову згинаємо коліна, корпус повертаємо до паралелі з підлогою, руки через боки вивели вперед і сідаємо якнаймога глибше, корпусом торкаємося стегон, плечі штовхаємо назад. Фіксуємо вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, долоні відпускаємо під плечі, робимо крок назад стопами і розподіляємо вагу на чотири точки опору на позу посоха. Фіксуємо вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. Відпускаємо коліна на килим, стопи на плюс, на долоні під плечі повертаємо, округлюємо спину і м'яко похитались праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Нейтральне положення приймаємо. Є. І тепер ліву руку виводимо перед собою. За правою рукою потягнулися вгору, нитка в голці, вдих. Пірнаємо правою рукою всередину, викладаємо праву долонь по килиму, лівою рукою накриваємо себе. Витяжіння з поглядом вгору. Фіксуємо. І ще. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, відпускаємо ліву долонь ближче до себе, м'яко піднімаємося повністю вгору, права долонь під правим плечем, округлили спину, похитались трохи праворуч та ліворуч. І повертаємо себе в центр. Є. Права долонь в центрі, зі вдихом лівою рукою піднімаємо себе вгору, пірнаємо на ліве плече якнаймога глибше. І праву руку заводимо за голову, погляд вгору, вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, праву долонь під плече, обережно піднімаємося з видихом. Залишаємо долоні під плечима, округлили знов спину і м'яко праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Повертаємо себе на нейтральне положення є. Стопи ставимо на активні пальці, тримаючи добре центр, глибокий повний вдих, м'яке витяжіння на собаку мордою вниз з видихом. Залишаємось тут, тримаємо, кому треба, згинайте коліна. Три цикли фіксуємо вдих.
Вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, праву ногу ставимо в центрі, за лівою витяжіння вгору, таз закритий. І тепер округлюємо спину, ліве коліно підтягнули якнаймога ближче до грудного відділу, на видиху ліва нога вгору, рівна, таз закритий. Зі вдихом до себе, з видихом назад. Вдих до себе, з видихом назад. І заключний вдих до себе. І з видихом назад. І розкриваємо стегно, довертаємо ліву ногу назад. Фіксуємо вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. Повертаємо ліву ногу на місце, закриваємо таз, довитягнулись. Підтягнули знов ліву ногу до себе, глибокий вдих. І на випад на глибокий, на ліву ногу вперед. Праве коліно, праву стопу відпускаємо вниз. Довитягнулися за маківкою і м'яко піднімаємо руки вгору, згинаючи знов в ліктях, лопатки разом. Фіксуємо три цикли вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер піднімаємо повністю руки разом з корпусом вгору, розкриваємо праву руку вперед, ліву назад, одразу чіпляємося за стегно, правою рукою витяжіння вгору. Тримаємо, фіксуємо таз внизу вдих. Погляд через ліве плече. І заключний глибокий вдих. Розкриваємо руки в різні боки, повертаємо їх вгору і знов згинаємо в ліктях, фіксуємо заключний раз три цикли вдих. Ще вдих. І заключний трохи глибше, з видихом. Відпускаємо долоні під плечі, глибокий вдих, лівою ногою крок назад. І звичайна поза стола, округлили спину, праворуч, ліворуч. Дорозслабляємося, праві ліві боки розкрили і повертаємося в нейтральне положення. Є. Стопи знов ставимо на активні пальці, вмикаємо центр, глибокий вдих, м'яке витяжіння, тазом вгору, собака мордою вниз. Залишаємось три цикли вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих. Ліву стопу ставимо в центрі і на видиху правою ногою витяжіння вгору, таз закритий. Зі вдихом праве коліно до себе, округлили спину і на видиху м'яко вгору права нога. Зі вдихом до себе, з видихом вгору назад. Вдих до себе, з видихом вгору назад. І заключний вдих до себе. На видиху вгору назад. Розкриваємо праве стегно, згинаємо праве коліно, залишаємося вдих.
Вдих. І заключний. І тепер вдих, закриваємо таз, стегно, підтягнули праве коліно до себе, робимо крок. І на глибокий випад ліве коліно, ліву стопу відпускаємо. Довитягнулися тазом вниз, руки піднімаємо вгору, згинаючи в ліктях, залишаємося, лопатки разом вдих. Ще вдих. І заключний, трохи глибше з видихом. Піднімаємо руки повністю вгору вдих, просідаємо тазом вниз з видихом. Розкриваємо ліву руку вперед, праву руку назад вдих. Чіпляємося за внутрішню поверхню лівого стегна правою рукою, лівою рукою себе накриваємо. Погляд назад через праве плече вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, розкриваємо руки в різні боки, піднімаємо їх вгору і знов згинаємо руки в ліктях, фіксуємо заключні три цикли дихання. Вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. Відпускаємо долоні під плечі, вдих. Правою ногою крок назад, поза стола, округлили спину, похитались трохи праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. І тепер розкриваємо коліна по ширині килима, стопи збираємо разом на плюсна. Тазом сідаємо на п'яти, не відпочиваємо, у нас тут не баласана, ми потягнулися руками вперед і глибокий повний вдих, максимально округлою спиною, кожним хребцем переводимо вагу на долоні, просідаємо тазом вниз, плечі внизу. Зі вдихом пішли назад, тазом довитягнулись і на видиху м'яко округлою спиною вперед. Зі вдихом назад. І з видихом вперед. І ще вдих назад. З видихом вперед. І заключний вдих назад. З видихом вперед. Залишаємо вагу на долонях, обережно з попереком. Сильної компресії там бути не повинно. Фіксуємо. І ще. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих. Сідаємо тазом на п'яти. Ще зручніше, ще глибше корпусом між стегон. Штовхнули праве ліве плече вниз. І залишаємося в позі дитини в баласані. Відпускаємо чоло на килим. Розслабляємо повністю шию, всю поверхню спини від поперека до хребта, аж до маківки, прям по всьому хребту. Розслабляємо плечі, лікті, кисті. Через долоні вся напруга йде вниз, повністю зникає.
І ще буквально декілька дихань. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко через округлу спину, не піднімаючи таз від п'ят, піднімаємо за маківкою вгору є. І тепер руки через боки переводимо вперед, пальці рук схресно, долонями назовні округлили спину і м'яко похитались праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. І піднімаємо руки вгору, глибокий повний вдих, м'яко розкриваємо себе з видихом. Збираємо коліна разом, тазом сідаємо на п'яти ще зручніше, підкрутили таз, поперек в нейтральному положенні, розкриваємо долоні назовні, руки лежать на стегнах. Увага в центрі, в ділянці третього ока, між бровами. Кінчик язика можна залишити на верхньому піднебінні. Далі відпускаємо дихання, продовжуємо дихати вже в комфортному своєму ритмі. Спостерігаємо за відчуттями в тілі і намагаємося не чіплятися за жодну з думок, яка виникають в голові. Зосереджуємось на тому, як легені розкриваються і наповнюються повітрям зі вдихом. І з видихом тіло ще більше розслабляється. І ви відчуваєте повний спокій та гармонію як всередині, так і назовні вас. Ще буквально декілька секунд, декілька дихань. Зараз збираємо долоні до долоні перед грудним відділом намасте. Відчуваємо тепло в долонях та неймовірну внутрішню силу всередині себе. Подумки дякуємо собі та тілу за практику. Згадуємо внутрішній намір на самому початку практики і відправляємо частину чистої зібраної енергії на те, щоб цей намір реалізувався найкращим для вас чином.
Відпускаємо ці думки. Зігріваємо долоні ще більше. Тепер зігріваємо серце, очі. І зверху вниз розподіляємо. Вкриваємо себе повною безпекою з голови до ніг. Повертаємо руки в центр, робимо ще один повний глибокий вдих. І з видихом розплющуємо очі. Намасте. Щиро дякую ще раз за практику. Сподіваюся, ви класно розігрілись, попрацювали, все тіло розім'ялось і ви готові до класного, безпечного, продуктивного дня. Обов'язково не забувайте підписуватися на канал, підтримувати мене та розвиток українського ютубу. І ми вже зовсім скоро побачимося з вами у нових відео. Намасте!